Взаємодія харчової соди натрій гідрогенкарбонату з оцтом, водним розчином етанової кислоти. Хімія – це наука про речовини та їхні взаємоперетворення. Хімічні взаємодії супроводжують наше повсякденне життя. Наприклад, при замішуванні тіста для випічки часто за рецептом необхідно гасити соду. На дні пробірки міститься звичайна харчова або питна сода, яку хіміки називають натрій гідрогенкарбонатом. Гасіння соди відбувається оцтом, розчином оцтової кислоти у воді. При додаванні оцту до соди починається бурхлива реакція. Рідина майже кипить, але це тільки схоже на кипіння. Для кипіння необхідно нагрівання, а в даному випадку рідина не нагрівається, це виділяється вуглекислий газ.